Вітаю вас, малята! Зима поступово підходить до свого завершення і на зміну вже поспішає тепла весна. Подивіться навкруги, як все виблискує від сонячних променів. Сонечко так пригріло, що сніг почав танути. Сонце в небі ясно сяє, промінці нам простягає, щедро нам проміння шле. Здрастуй, сонечко моє! Сьогодні пропоную зробити з паперу веселе сонечко. Нам знадобиться лінійка, ножиці та олівець, тарілки, млинець, який ми робили минулого разу. Спочатку обводимо меншу тарілочку і вирізуємо коло. Не спішіть, ріжте за лінією. Ось таке коло в нас вийшло. Тепер будемо вирізувати з жовтого картону круг побільше. Теж обводимо і будемо акуратно вирізувати. Ось так. Тепер беремо аркуш паперу, відміряємо лінійкою. Ну, я беру по три сантиметри. Ріжу смужечки. Складаємо навпіл і розрізаємо за лінією згину. Потім кожну смужечку складаю навпіл і роблю надрізи. Тобто не дорізаю до кінця. Дорослих прошу допомогти закруглити ці лучики. Клеєм акуратно намащую край і приклеюю одразу, так по всьому контуру.
Гарно. Тепер беремо коло, млинець і намащуємо за контуром. Прикладаємо на лучики та склеюємо деталі. Тепер із жовтої жатки я хочу зробити контур обличчя сонечку. Розрізаю смужки жовтого паперу. Кому важко розрізати, можна взяти серветки. Ділю смужки так, щоб получилися квадратики. І розрізаю за лініями згину. Кожен квадратик зминаємо і викладаємо по контуру. Тепер змащуємо клеєм кожну деталь і гарно притискаємо. Перевіримо і намалюємо нашому сонечку оченята і посмішку. Подивіться, яке воно гарнюнє. Вам подобається? Позаду приклеїмо ниточку, я беру скотч.
Краса! І доповнюємо нашу картину вже весняним сонечком. Я гадаю, що у вас теж получиться гарно, бо ви в нас молодці!